Про який вид дипломатії, JD, ти говориш? Що ти маєш на увазі? Тобто, я говорю про такий вид дипломатії, який припинить руйнування вашої країни.
Такого ще не було в овальному кабінеті, прокоментували журналісти, які стали свідками публічних словесних боїв між главами держав. І саме ця сварка стала топ-новиною на провідних каналах усього світу.
Слова Дональда Трампа та Володимира Зеленського в овальному кабінеті досі звучать цього ранку. Будьте вдячні, ви граєтесь із Третьою світовою війною. Домовляйтеся, інакше ми вас покинемо.
Наскільки змінилася ситуація? Це ми побачимо з нашими спеціальними кореспондентами у Вашингтоні, Києві, Москві вже за кілька хвилин.
Чи достатня підтримка України з боку Німеччини, покажуть найближчі дні, аналізують суперечку в США журналісти на німецькому телебаченні.
Доброго ранку від нашої світової редакції тут, у Берліні. Це наступний день після дипломатичного максимуму катастрофи в Білому домі. Після переговорів в овальному кабінеті між президентом США та його українським колегою обидва активізували гру. Трамп звинувачує Зеленського в тому, що він зробив занадто високі гроші. Зеленський же відмовляється вибачатися і наполягає на гарантіях безпеки. Кілька глав європейських держав і урядів, у тому числі канцлер Шольц, а також ЄС демонстративно підтримали Україну. Лише найближчі тижні покажуть, чи цього достатньо. Росія навпаки похвалила Трампа.
Доброго дня. Ласкаво просимо до Тагешау. Президент США Трамп і його український колега Зеленський наполягають на своїх позиціях після суперечки на зустрічі в Білому домі. Трамп дав зрозуміти, що не хоче негайно відновлювати переговори. Зеленський відмовився вибачатися, але не хоче втрачати США як партнера. Ці двоє посварилися на камеру минулої ночі.
Збентеження та шок через розрив між Трампом і Зеленським відчувають німці та гості Берліну.
Я не думаю, що зараз можна прирівнювати Трампа до всієї Америки. Ви повинні бути дуже обережними. Але з іншого боку, Німеччина та Європа повинні, звичайно, продовжувати політично підтримувати Україну. Тож це дуже важливо, але без відчуження американців. Зрештою, ви повинні прийняти Трампа таким, яким він є, і впоратися з цим, а потім спробувати примиритися з ситуацією в довгостроковій перспективі. Ну, я думаю, що ми однозначно повинні думати про німецько-американські відносини і про те, як впоратися з ситуацією, що, безумовно, все, що стосується допомоги Україні, потрібно зараз знову обговорити, як з цим боротися. І що це, звичайно, непроста ситуація в коаліційних переговорах.
Мені соромно за те, що вчора сталося в овальному кабінеті. Всі мої друзі підтримують Україну і Зеленського. Це була жорстока поведінка з боку президента Сполучених Штатів учора та віце-президента проти людини, яку ми повинні дуже підтримувати.
Ми вже пару тижнів у Європі, і я маю на увазі, що люди тут дуже підтримують Зеленського та Україну, і я справді маю чітке уявлення про те, що люди дуже розчаровані тим, що відбувається в Сполучених Штатах.
Well, we've been in Europe now for a couple of weeks, and I mean, people here are very supportive of Zelensky and Ukraine, and I'm really getting the definite picture over here that people are very disappointed in what's going on in the United States.
Насправді трохи шокована.
Actually, a little shocked.
Я маю на увазі, що в моєму житті росіянам не можна довіряти.
I mean, in my lifetime, the Russians are not someone to be trusted. And to see our government, our president, appear to be siding with the Soviets is a bit shocking, scary, actually.
І бачити, що наш уряд, наш президент виглядає на боці радянської влади, трохи шокувало. Насправді страшно.
Trump is a bully.
Трамп – хуліган. Він хуліган.
He's a bully.
Крапка.
Period. End.
Кінець.
Уважно за подіями в США спостерігали у Польщі, адже війна в Україні та від розв'язання конфлікту безпосередньо може вплинути на безпекову ситуацію країни. Польща теж має кордони зі скаженим сусідом.
Ми дивимося на Білий дім, дивимося на овальний кабінет і не перестаємо думати про те, що там сталося.
Patrzymy w stronę Białego Domu, patrzymy w stronę gabinetu owalnego i ciągle myślimy o tym, co wydarzyło się tam właśnie. Tak naprawdę na żywo widzieli Państwo, cały świat widział kłótnię Wołodymira Zełenskiego i prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa.
Весь світ бачив сварку між Володимиром Зеленським і президентом США Дональдом Трампом. Мала бути досягнута угода, мала бути підписана угода.
Miało dojść do porozumienia, miało dojść do podpisania umowy.
Ми повинні були почути про кращий сценарій, а в результаті спалахнула суперечка, спалахнув конфлікт.
Mieliśmy słyszeć o tym lepszym scenariuszu, a doszło do karczemnej awantury, doszło do kłótni. Tak można określić to właśnie spotkanie.
Так можна описати цю зустріч. Володимир Зеленський покинув Білий дім.
Wołodymyr Zełenski opuścił Biały Dom.
Зібрати терміновий саміт європейських країн, союзників та США закликала італійська прем'єрка Джорджія Мелоні, пише агенція Reuters. Як впоратися з великими викликами сьогодення, починаючи з України – головна тема зустрічі. Кожен поділ Заходу робить нас усіх слабшими і сприяє тим, хто хотів би бачити занепад нашої цивілізації, зазначила Мелоні. В італійській же пресі конфлікт в овальному кабінеті назвали засідкою на Володимира Зеленського.
L'apertura dedicata allo scontro tra Trump e Zelensky.
Головна новина – це конфлікт між Трампом і Зеленським.
Il titolo è Trump urla e rottura con Zelensky, scontro in diretta TV alla Casa Bianca, il leader degli Stati Uniti dice vattene e torna quando sarai pronto.
Заголовок свідчить: Трамп кричить і розриває відносини із Зеленським. Конфронтація в прямому ефірі в Білому домі. Ла Републіка називає це засідкою проти Зеленського, наголошуючи, що Кремль святкує, тоді як європейські лідери США та прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні наголошують на єдності та відкидають розкол.
Repubblica parla di un agguato a Zelensky, esulta il Cremlino alla solidarietà dei vertici UE Meloni, no a divisione, appunto la parola chiave che troviamo su Repubblica è agguato. Sole 24 ore, Trump caccia Zelensky, giochi con la terza guerra mondiale.
Il Sole 24 Ore повідомляє: Трамп виганяє Зеленського, ви граєтеся з Третьою світовою війною.
Questa è una delle dichiarazioni, degli insulti anche rivolte dal presidente degli Stati Uniti Donald Trump al presidente ucraino Zelensky.
Це одна з заяв президента США Дональда Трампа, яку він супроводив іншими образами на адресу українського президента.
Le reazioni sono state tantissime già dai primi minuti in cui è stato diffuso il video in Mondovisione di questo incontro nello studio Ovale alla Casa Bianca.
Реакція була миттєвою. Починаючи з перших хвилин, коли відео їхньої зустрічі в овальному кабінеті було трансляцією для всього світу. Il Sole 24 Ore також пише, що Європа підтримує Київ, тоді як Москва різко реагує, називаючи це нарешті ляпасом.
Le reazioni, scrive il Sole 24 Ore, l'Europa al fianco di Kiev, Mosca sferzante, finalmente uno schiaffo. Andiamo sulla Stampa, il titolo scelto è La guerra dei nervi e una fotonotizia in cui vediamo questo linguaggio non verbale anche molto importante nelle foto su tutti i giornali italiani e del mondo.
Щодо Ла Стампа, то там заголовок «Війна нервів». Фотоматеріали підкреслюють важливість невербальної комунікації. Різні моменти цих напружених хвилин зафіксовані на знімках, опублікованих в італійських та міжнародних газетах.
Vediamo appunto Minuti. Il Messaggero, lo schiaffo a Zelensky, questo il titolo scelto dal quotidiano, che parla anche in un'analisi del brutto reality visto allo studio ovale, alla componente, diciamo, televisiva,
Нарешті Il Messaggero пише «Ляпас Зеленському», описуючи інцидент як потворне реаліті-шоу, що відбулося в овальному кабінеті, наголошуючи на його театралізованості та медійному ефекті.
На російському ж телебаченні відверто радіють, назвавши суперечку перед камерами публічною стратою та дипломатичною катастрофою.
Публичная политическая казнь и новая грань в современной дипломатии. Мировые СМИ комментируют унизительное изгнание Зеленского из Белого дома. Закончилась эта встреча совсем уж неожиданно. Зеленского просто выгнали из Белого дома. Не состоялся ни запланированный обед с участием украинской делегации, ни итоговая пресс-конференция. А сам Трамп вышел к журналистам один, чтобы рассказать, кто, по его мнению, на самом деле хочет мира, а кто войны.
Исторический скандал, дипломатическая катастрофа, ужасающее зрелище, провал Зеленского. Такими словами мировые СМИ описывают встречу Дональда Трампа и главы киевского режима в Белом доме. Это тема номер один. Такого, пожалуй, еще никто и никогда не видел. Вместо заключения сделки разъяренная перепалка, после которой Зеленскому указали на выход.
Скасування перемовин між Зеленським та Трампом стали топ-темою і в далекій Австралії. Країна є важливим союзником для США у сфері безпеки в індо-тихоокеанському регіоні, тому уважно спостерігають за заявами американського президента.
Вітаю, це ABC News. Я Лорна Данклі. Президент України Володимир Зеленський достроково покинув Білий дім після гострої суперечки з президентом США Дональдом Трампом. Лідери обмінялися жорсткими словами перед початком запланованої двосторонньої зустрічі, і розмова перетворилася на безпрецедентну словесну перепалку.
Не проігнорували новину з Вашингтону і в Китаї, адже Піднебесна, попри свою нейтральну позицію по відношенню війни в Україні, цілковито на боці Дональда Трампа щодо укладення мирного договору між Росією та Україною.
28 лютого президент США Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський, який перебував у Вашингтоні з візитом, вступили в гостру суперечку перед журналістами. Спочатку вони планували провести спільну прес-конференцію та підписати угоду щодо корисних копалин США. Однак прес-конференцію було скасовано, а угоду досі не підписано.
Агресивним випадом в бік українців вважають громадяни Євросоюзу і аж ніяк не сприймають Зеленського тим, хто грає в Третю світову.
Без підтримки США Європа сама по собі не є достатньо сильною. Тож невідомо, що буде далі. Думаю, ситуація для України зараз дуже складна. Путін має підтримку США, тож я не знаю, що станеться. Ймовірно, українцям доведеться змиритися з поганими умовами. І, можливо, Путін у підсумку виграє війну. Хто грає у Третю світову війну? Думаю, це Трамп, безперечно.
Трамп і Путін – це лідери цієї гри, і це, думаю, створює труднощі для України. Трамп дуже емоційний, сьогодні каже одне, завтра інше. Я йому не довіряю.
Але Зеленський буде боротися з Росією. Вони окуповують країни, тому він має реагувати. Я не поділяю думку, що це веде до Третьої світової війни.
Українцям дуже важко. Ми бачимо, що це була опосередкована війна з самого початку, а американці використали її для протистояння з росіянами. А тепер вони змінюють свою позицію. Мир можна було досягти вже давно, якби у Європи та США була політична воля. Але все це лише допомогло американцям продати багато зброї. Це тривожний знак для майбутнього, коли всі країни Європи зараз настільки сильно озброєні.
Деякі жителі південно-корейського Сеула та Сіднея розділилися в думках щодо гарячої суперечки між президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським під час їхньої зустрічі в овальному кабінеті. Один із жителів Сеула вважає, що Трамп поводився грубо із Зеленським, а інший зазначив, що кожна країна має розраховувати лише на власні сили. У Сіднеї ж є й такі, хто прямо повторює риторику віце-президента США Джей Ді Венса.
І я мав великі сподівання, коли Трамп став президентом. Але сьогодні, послухавши його розмову із Зеленським, я відчув, що Трамп був трохи грубим. Він ставиться до питань безпеки як до комерційних справ, і мені здається, що це неправильно.
Якщо країна не має сили або не є корисною, вона вибуває з альянсу. США зараз не втручаються у все. Насамперед вони дбають про власні інтереси, тому наша країна повинна стати сильнішою економічно і також потребує ядерної програми, так я думаю.
З обранням Трампа президентом США я відчуваю менше тривоги і певне полегшення, тому що, як мені здається, у Трампа та Північної Кореї хороші відносини. Думаю, війни, ймовірно, не буде.
На мою думку, Зеленський був занадто самовпевненим. Він говорить, що Америка йому не допомагає, але вона допомагала йому дуже довго. Чесно кажучи, я не бачу, що з цього вийде. Але думаю, що має статися ще щось, перш ніж ця ситуація нарешті вирішиться. Це просто безумство. Зеленський, схоже, відкидає допомогу і виглядає дуже невдячним. Я не можу сказати, що почуваюся менш безпечно. Я завжди підозріло ставлюся до уряду, особливо до Трампа. Чи можемо ми довіряти уряду? Ні. Чи можемо ми чесно сказати, що все це правда? Ні. Але загалом все виглядає так, ніби все гаразд, принаймні на поверхні.
Я сподіваюся на краще. Насправді я не впевнена ні в чому, просто сподіваюся на краще. Ми тут трохи безсилі, чи не так? Ми ж не можемо якось вплинути на нього, Дональда Трампа.
Тим часом CNN порахували: 33 рази з початку повномасштабного вторгнення публічно подякував Володимир Зеленський американському народу за підтримку та допомогу. Підрахували журналісти CNN після докорів віце-президента США Джей Ді Венса та історичної, раніше небаченої публічної сварки в овальному кабінеті. Подякував і одразу після того, як покинув Білий дім в ефірі американського Fox News.
Я дуже вдячний американцям за всю вашу підтримку. Ви зробили багато. Я вдячний президенту Трампу і Конгресу, двопартійній підтримці. І я завжди був дуже вдячний від імені всього нашого народу. Ви дуже допомогли нам з самого початку протягом 3 років повномасштабного вторгнення. Ви допомогли нам вижити.
Невдячність, небажання закінчити війну, загравання з Третьою світовою – саме це закидав Джей Ді Венс Володимиру Зеленському. Підкинув в багаття дров і коментатор видання Real America's Voice Брайан Глен, що продемонструвало подвійні стандарти в адміністрації Дональда Трампа.
Чому ви не носите костюм?
Що?
Чому ви не носите костюм? Ви перебуваєте на найвищому рівні в офісі цієї країни і відмовляєтеся носити костюм.
У вас є проблеми.
Багато американців мають проблему з тим, що ви не виявляєте поваги до цього офісу.
Я вдягну костюм після завершення цієї війни.
Покинувши Білий дім, Володимир Зеленський зустрівся із українською діаспорою, де його зустріли аплодисментами.
Цивілізованого світу сьогодні вас підтримали, свідчить про те, що ви говорите правду. Так що продовжуйте нести слово правди.
Гідно ви сьогодні представляли наш народ, а мене особисто, мою сім'ю, моїх хлопців на передовій.
Я вам дуже дякую, що ви захищали сьогодні українських дітей, які були викрадені з України і кинені до Росії.
Ми все це повернемо, тому що зберегли незалежність, зберегли нашу націю, народ.